Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про новий ф'ючерсний турнір з біржею Mexc. Ми спільно з біржею Mexc запустили турнір. Згідно цього турніру ви зможете виграти непогані гроші на цій акції, і також ще шість користувачів отримають фірмовий мерч від Mexc. Це будуть футболки, на яких буде лого біржі Mexc. Також я вам рекомендую паралельно прийняти участь і в цій акції. Перейшовши за посиланням, ви попадете на ось таку от статтю. Бачимо, що якщо ми зареєструємось, пройдемо верифікацію та підключимось до цієї акції, то ми будемо отримувати від одного до двох тисяч двадцяти трьох доларів за щоденний оборот в сімдесят п'ять тисяч доларів. Також за досягнення чекпоінтів будемо отримувати від трьох до двадцяти доларів, і якщо попадемо в топ двісті людей по об'єму торгів за день, то отримаємо частку з трьохсот тисяч доларів. Відповідно, паралельно до цього турніру з біржею Mexc, де е, брати може абсолютно е, кожний користувач з мого каналу, що зареєстрований по моїм посиланням на е, біржі Mexc. Якщо ви раніше вже зареєстровані, ви також автоматично приймаєте участь. Отже, перейшовши за цим посиланням, ми можемо прочитати умови для того, щоб брати участь в цьому турнірі. Бачимо, що цей турнір буде тривати ще двадцять днів і закінчується він шістнадцятого серпня. Ось, відповідно, по обороту, по загальному обороту всіх учасників, відповідно, буде нам надана на, така нагорода. І е, перше місце отримає двадцять п'ять відсотків від загального призового фонду, друге місце двадцять відсотків, третє місце п'ятнадцять відсотків, четверте десять відсотків, п'яте місце десять відсотків, шосте місце десять відсотків. І сьоме та восьме місце це буде рандомний користувач із всіх, хто зробив мінімальний торговий оборот в п'ятдесят тисяч доларів. Також шість переможців по об'єму торгів, відповідно з першого по шосте місце, гарантовано отримують фірмовий мерч від біржі Mexc, тобто футболку з логотипом. Так, умови проведення цього турніру: бути зареєстрованим по моєму партнерському посиланню. Ви можете або зараз зареєструватись, або якщо ви вже зареєстровані, то ви автоматично приймаєте участь в цьому турнірі. Так, враховується тільки об'єм торгів по ф'ючерсному тейкеру Market Order. Тобто ви по маркету маєте відкривати ф'ючерсні угоди і, відповідно, їх закривати. Буде рахуватись об'єм як і під час відкриття, як і під час закриття. Так, також необхідно мати депозит від ста доларів, а по цій другій акції необхідно мати депозит від трьохсот доларів на ф'ючерсному рахунку. Тому якщо ви хочете за той самий оборот двічі отримати винагороду, тому рекомендую вам закинути більше трьохсот доларів для того, щоб забирати нагороди відразу з двох акцій.
Так. Також необхідно зробити загальний об'єм більше п'ятдесяти тисяч доларів. Тобто це самий мінімальний торговий об'єм, який ви маєте зробити для того, щоб прийняти участь в цьому турнірі і як мінімум претендувати на сьоме та восьме місце, де нагороду отримають користувачі, а саме п'ять відсотків від загального призового фонду. Я думаю, що буде не так уже й багато учасників, тому ви цілком можете зайняти якесь четверте-шосте місце і відповідно отримати також фірмовий мерч від біржі Mexc. Відповідно, перемагають користувачі з найбільшим об'ємом торгівлі в період турніру. Всі нагороди за призові місця рахуються в процентному співвідношенні від призового фонду. Ну, тут все досить зрозуміло. Так, нагороди будуть розподілені по аккаунтам Mexc на протязі семи робочих днів після закінчення конкурсу. Тобто, відповідно, якщо у нас конкурс закінчується шістнадцятого серпня, то нагорода вам прийде на рахунки біржі Mexc двадцять третього серпня. Хто займе перше по шосте місце, ви напишіть мені, хоча в мене також будуть ваші дані. Я сам зможу вам написати в приватні повідомлення. Відповідно, я уточню ваш розмір і адресу для відправлення цього мерчу від біржі Mexc. І він вам прийде по новій пошті. Тому все досить просто. Просто зареєструйтесь за моїм посиланням на біржі Mexc. Ось Create Account можете тут нажати, і відповідно буде реєстрація по моєму посиланню.